Всім привіт! Сьогодні шістнадцяте липня і я знаходжуся на сої. І як бачимо, спека у нас триває вже не один тиждень. Температури просто зашкалюють. І на сої я був досить таки давненько. І спілкуючись із знайомими, всі говорили, що краще на поля не їздити. Але все ж таки довго не був, то не витримав і приїхав сам поглянути, що ж тут відбувається. Ну і як бачимо, дослідна діляночка, соя піонер А. То я так скажу вам, я думав, тут буде набагато гірше, їй буде набагато жарче, але як бачимо, соя набирає вегетативну масу. Оце ось зараз стою сімдесяте міжряддя. І ось дивимося, висота. Висота, як бачимо, по пояс, містами вище, містами трошки нижче. Соя розвивається досить непогано. Тут у мене сто п'ятдесят тисяч, зараз отак ось у міжряддя нирну. сто п'ятдесят тисяч на гектар при сімдесятому міжрядді. Ух ти, у мене навіть уже ось бобики формуються. Цікаво, це тут немає ніякої мішанки, бо піонер дещо пізніший сорт. Ну, виглядає він справді непогано. сімдесяте міжряддя непогано виглядає. Дуже довго він стартував, тобто йому заважали і приморозки, і просто прохолодна погода тримала його, і хворобами він трошки був підвжарений. І з цього краю бур'янці в мене були подіскованому. До речі, зараз підійду, покажу. В тому році, але інша соя, то края в мене були дуже високі. В цьому році бачимо, от, ось так бур'янцями я трошечки прозівав, тому понад самою посадкою дисковане, як бачимо, просіло. І бур'янці, і все ж таки я думаю, що цей мінімальний обробіток також зіграв не на руку. Тому ось ми так проходимо декілька метрів, і ось починається уже ноу-тілл чотирьохрічний. І як бачимо, соя пішла до гори. Пішла до гори. Рядочки притоптані під час оприскування, звичайно, трошки гірше розвиваються. Але, але ось так виглядає сімдесяте міжряддя. По пояс, містами вище, містами трошки нижче. Відбулося гілкування, непогане гілкування. Зараз рахуємо гілочки. Одна, дві, три, Е, поки що три гілочки я нарахував. І, в принципі, як бачимо, де-не-де з'являється щось схоже на бобики. Ну і для порівняння, звичайно ж, на основний посів тридцять п'яте міжряддя. Адже сімдесятого я знову трошечки, так скажем, забоявся всю площу накрити. І ось цей перехід. Праворуч у мене сімдесяте, сто п'ятдесят тисяч, ліворуч, е, тридцять п'яте і виходить триста тисяч. То в цьому місці соя дещо нижча, дещо нижча. Ну і на перший погляд, на перший погляд, так як зверху, ніби їй трошечки жарче, ніж на сімдесятому. Тобто, е, я вважаю, що та хибна думка, що чим більше рослин, чим ми там робимо ковер, тим рослинкам краще. Я думаю, що це хибна думка, бо чим спекотніше і жарче, то рослинок має бути менше. До речі, ось бачимо, так захворіла ця рослинка. Деформація листкової пластинки. Не знаю, можливо, це навіть якась вірусна хвороба, бо прям, прям таки її покорчило нормально. До речі, хто, хто знає, підскажіть. Я також у довідничку гляну. От така гофрованість листкової поверхні. Ну, ніби це по один, ну, одна рослинка, так оце пройшовся, більш не бачу. Зараз ось також зайду тут просівчик. Тобто, ну, не просівчик, це вимерзло. Бачимо, яка гарна не треба тут формується. І ось так виглядає тридцять п'яте міжряддя. Також воно гілкується, триста тисяч. Це не наскільки вже її велика норма висіву. Але порівнюючи з сімдесятим, то трошечки рослинки поскромніше, поскромніше. Ну а загалом, загалом посівом я задоволений. Я думав, що буде ситуація набагато гірша. Ну, там, де на цій ділянці, е, ґрунт просідає, то, звичайно, соя також просідає. Ну, але рівняємося на загальну площу, на загальну картинку, тому досить таки непогано. Так, рухаємось далі. Кому цікаво, залишаємось і ділимося, в кого як по регіонах, е, рослинки переносять дану спеку, що в кого відбувається. Так, слідкуємо далі.